Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу розповісти, кому підвищать пенсії з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, відразу зазначу, що це не індексація, це іменно надбавка для деяких категорій пенсіонерів. І я коротко розповім, як вони виплачуються і яка сума. Значить, дивіться, перша категорія – це у кого буде надбавка, це пенсіонери від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно, отримують доплату триста гривень. І як це діє на практиці? Да? Дивіться, наприклад, людині виповнилося першого серпня, да, сімдесят років. Значить, вона вже в серпні отримає повну надбавку триста гривень. І далі, далі вже буде з вересня, там, з інших місяців, вже отримувати постійно цю, ці триста гривень. Тепер дивіться, наприклад, у пенсіонера п'ятнадцятого серпня, да, наприклад, виповнилося сімдесят років. Значить, за серпень йому буде, звичайно, менше, не буде триста гривень, буде сто п'ятдесят, да, тому що півмісяця йому не, не зарахувалось. А вже з вересня, звісно, буде цій людині по триста гривень доплата цим категорії людей. Далі, наступна категорія – це від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно, чотириста п'ятдесят шість гривень. Точно така схема діє, якщо з першого серпня виповнилося сімдесят п'ять років, значить повна буде сума. Якщо з середини чи з кінця, то вже пропорційно тим дням, які залишилися. Тільки дивіться, тут мається на увазі, якщо у вас вже була триста гривень, да, і вам виповнюється сімдесят років, то це не сумується, чотириста п'ятдесят шість гривень з триста гривень не сумується, а виплачується тільки різниця, тобто сто п'ятдесят шість гривень. Тобто, якщо у вас є вже триста гривень, вам ще добавлять, якщо у вас сімдесят п'ять років, сто п'ятдесят шість гривень. І третя категорія – це від вісімдесяти років, п'ятсот сімдесят гривень. Знову ж точно така, така схема діє, як і по цим. І, і точно так же виплачується не сума цих всіх надбавок, а іменно різниця. От такі, друзі, нововведення від пенсійного фонду. Хто досяг цих років, то має право на надбавку. Сподіваюсь, інформація була корисна. Якщо так, то підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих серій. На цьому в мене все. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.